Під завалами знаходяться люди, виникають масштабні пожежі. Існує загроза повторного ракетного удару на місце, де безпосередньо вже працюють рятувальники.
Роботу виконувати треба, тому йдемо на, ну, не скажу, що певний ризик, але все ж таки небезпека є. Звісно, з лютого двадцять другого року ми працюємо зовсім в інших умовах у порівнянні з минулими періодами. Війна досить тяжкий тягар наклала на енергетиків, бо збільшилася значна кількість пошкоджень у мережах внаслідок бойових дій. Ми фактично з квітня місяця наші бригади вже були направлені на визволені території у Київську область. Працювали ми на залізниці, працювали у Донецькій області, зараз працюємо у Херсонській області. Бригади постійно у нас зайняті на відновленні мереж після бойових дій у Нікопольському регіоні.
Це перший досвід, так, було тільки література, тобто читання таке ось, ну, в практиці ні. Останній час до нас везуть дуже тяжких хворих. Це якщо раніше на початку це були вогнепальні осколкові поранення руки, ноги, скажімо так, то е, останнім часом везуть патологію комбіновану, тобто політравма. Це поранення шиї, грудної клітини, черевної порожнини, руки, ноги. Тобто це, це патологія, скажімо так, не однієї ділянки тіла, а може двох, трьох, чотирьох. Основа бійців – це полікуйте, лікар мене швидше, і я до своїх. Роботи додавалось, і буває таке, що додому йдеш дуже пізно.
Звичайну роботу рятувальників, ліквідацію надзвичайних подій, небезпечних ситуацій, пов'язаних з пожежами, з Д Т П, ніхто не відміняв. Але, на превеликий жаль, на початку цього року почалась війна і додались такі події, як артилерійські обстріли, ліквідація їх наслідків або ліквідація наслідків ракетних ударів, які приносять значні руйнування. Ракетні удари наносять більших руйнувань, чим звичайні побутові пожежі, тому що виникають і завали. Від ракет, які прилітають, залишається недогоріле паливо, яке дуже гори, дуже сильно горить і його важко потушити.
На початку березня, в кінці лютого, коли почали відбуватися масові, почала відбуватися масова евакуація пасажирів. До п'ятнадцяти тисяч чоловік щодня відправлялося з вокзалу станції Дніпро Головний.
Коли ми вивозили людей з прифронтових територій, ми розуміли, у якому стані люди виїжджають. У кожного якась своя історія, свій біль. Люди посивіли від горя, відчая, розчарування. У кожного на обличчі написана своя сумна історія. І ці люди сотнями, тисячами ходять по перону, заходять до тебе в вагон, і ти мусиш їх чимось розрадити. Щирою розмовою, теплим чаєм, але в самої серце рветься на шматки. Доводилося допомагати і бути і психологом, і лікарем, створювати такі умови, щоб пасажири, перебуваючи у вагоні, відчували безпеку і цілодобову підтримку. Але відчуття того, що ми допомагаємо нашим співвітчизникам, зробило нас більш витривалішими і сильнішими.